Перемога Євромайдану спочатку викликала піднесений настрій, навіть ейфорію, але поступово на зміну цим почуттям прийшли відчуття глибокого суму і депресії. Фахівці запевняють, що саме такою має бути реакція повноцінної людини на ненормальну ситуацію. Після кульмінаційних днів Євромайдану його учасники почали масово звертатися до майданних капеланів за духовною допомогою.
На той час, як ми були, як я був у, у Києві, звичайно, спілкувався із тими людьми, які перебували там. Хотілося відчути цей дух, і цей дух дійсно був на, піднесений. Бачили, бачив тих людей, які готові були дійсно віддати своє життя за Україну, за свій народ. А в церкві немає нічого святішого, як віддати своє життя за свого друга. Ось, церква таких людей причислює до мучеників, до великомучеників. Я думаю, що наші герої, вони з часом будуть дійсно зараховані до лику тих, таких людей. Ось. Тому що вони віддали найдорожче своє життя за нас, за людей.